Так, святкуємо урочистість внебовзяття Пресвятої Діви Марії, іншими словами, Успіння Богородиці. І це є догма віри, тобто те, в що ми маємо вірити з огляду на те, що це визначене церквою як щось непорушне, як правда, як істина. І немає тут жодної тіні брехні. Але знаєте, коли я вперше е, дізнався, як, коли було установлено це, це, ця урочистість, ця правда як істина віри, як догма, то я був дуже здивований, що ця догма дуже, дуже молода, дуже молода. Я якось з дитинства, ми святкували цю урочистість, і саме собою це свято, ця правда, вона якась така, як би так сказати, ну, ніби беззаперечна, що, здавалось, вона вічно тривала, та догма. Але я прочитав, що це було встановлено в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, то я був дуже здивований. Аж так пізно? <clears throat> Аж так пізно. Папа е, Пій дванадцятий в тисяча дев'ятсот сорок шостому році звернувся до єпископів світу з таким питанням, <clears throat> чи варто це установлювати як догму віри, цю правду, то майже всі погодилися, окрім тих, які казали, що а, а чи є потреба? І так це вірують всі. І так це таке очевидне. Але в п'ятдесятому році ця догма все-таки вийшла з вуст папи, що Марія внебовзята. Вона з тілом і душею була взята на небо після закінчення свого земного, земного життя. І неважливо, чи, чи перейшла через смерть, чи просто заснула, це вже тут є дебати, тут є різні, різні бачення, різні твердження. Це вже менш, скажімо так, важливе. Але була з тілом і душею взята до неба. Таке це наче очевидне. Завжди християни вірували в те, що вона в небі, що вона цариця. На що опиралися? Навіть не на догму, бо раніше тої догми не було, як ви ж знаєте, але опиралися на Боже Слово. І сьогодні ми теж читали Откровення, наприклад, книгу Откровення, і там говориться про жінку, яка одягнена в сонце, місяць під стопами в неї, так, вінок з дванадцяти зірок. Християни здавна бачили в цій жінці церкву і Марію. Церква і Марія.
Передання говорить, що апостоли, поховавши Марію в гробі, але за якийсь час, за три дні прийшли, але її там не було. Це, звісно, не Слово Боже, але це є передання, це є усне передання, так твердження. З тілом і душею взята до неба. Мабуть, інакше не могло бути. Якщо Господь, якщо Бог, прагнучи дати світові свого Сина, захотів дати цього Сина в натуральний спосіб через жінку, через діву жінку, тут теж таємниця віри, так? Народила сина, але залишилася дівою. Плоть з плоті, але зачата від Духа Святого зачати, так? Якщо Господь хотів такими таємницями оповити Пресвяту Діву Марію і зберегти її від первородного гріха, то чи не міг би зробити і такого, що взяти з тілом і душею до неба? Зміг. Якщо гріх її не торкнувся, а, а смерть є наслідком гріха, не маючи гріха, могла перейти, оминаючи смерть. Це все для нас тайна, це все для нас, ну, таке недоступне, воно небесне. Так, воно небесне, воно Боже. Ми сьогодні в е, псалмі співали прекрасні слова, бо ж цар бажає краси твоєї, адже він є твоїм паном. Цар бажає краси. В чому краса Пресвятої Діви Марії? В чому краса її? Не йдеться тільки про зовнішню красу, в чому я впевнений, що була Марія дуже гарною, дуже прекрасною. А тут більше йдеться про красу внутрішню. Бо наша зовнішня краса – це завжди відблиск нашого внутрішнього стану. Йдеться про красу серця. А серце найпрекрасніше, найкрасивіше – це серце чисте. Це серце чисте. Марія не мала жодного гріха. Від первородного була врятована Господом, благодаттю. Але весь, все своє життя, напевно, диявол, як в Откровенні читаємо, що він ворогував з тою жінкою, він хотів її звести, знищити. Все життя диявол спокушав її, але вона не піддалася на жодну спокусу, бо вибрала Бога, вибирала його завжди. Тільки чисте серце, тільки серце, яке не має в собі жодного гріха, жодної тіні, жодної плями, змогло би виспівати такий прекрасний гімн величання, який ми сьогодні чули. Якби кожного з нас сьогодні хтось попросив, розкажи про Бога.
Скільки часу вам знадобилося, щоб розказати про Бога? Або інакше, не стільки розкажи про Бога, тільки розкажи про свій досвід Бога. О, це буде краще. Бо про Бога ми можемо знати з літератури, з катехиз, правда, з навчання церкви. Але розкажи про свій власний досвід Бога. Яким ти його знаєш, яким ти його досвідчив, досвідчила в своєму житті. Скільки часу тобі би знадобилось, щоб це розказати? Думаю, що в кожного з нас по-різному би було. Хтось більше, хтось менше. Ми чуємо, що Марія в домі Єлизавети виспівує прекрасний гімн величання і розповідає про Бога, якого сама досвідчила. Напевно, про якого знала з Писання, але про Бога, якого вона сама досвідчила, якого вона знає. Взагалі, коли читаємо Євангеліє, Марія дуже мало там говорить. Дуже мало. Прямої мови є Марії. Але зауважте, що все, що вона говорить, вся її мова стосується Господа Бога. Вона розмовляє або з Богом, або про Бога. Є буквально кілька тих моментів, можемо їх згадати. Перше – це благовіщення. З ким вона розмовляла? З Богом. Ангел прийшов до неї, а це був Господь Бог, посланець Господа. Вона з ним розмовляє, є там спілкування. Далі ми чуємо, як вона розмовляє в храмі, коли знайшла Ісуса Христа після довгого пошуку. З ким вона розмовляє? З Ісусом, з Богом. Дитино, чому ти нам таке вчинив? Так? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали. Тут, в домі Єлизавети, теж говорить про Бога, величає душа моя Господа. В Кані Галилейській розмовляє з Ісусом, знову ж таки з Богом. І там є один той момент, коли Марія говорить, звертається до людей, до слуг. І що вона тоді говорить? Одне речення, але таке ж важливе. І це речення стосується кожного з нас, ми ці слуги. Вона нам каже, зробіть все, що Він вам скаже. Все, що Марія нам сьогодні говорить, це є рецепт щастя. Це є завдання на наше життя тут на землі, щоб потім з нею зустрітися в небі. Вона пішла туди, там багато є людей, які вже закінчили свою земну мандрівку.
І маємо надію, і наше завдання так прожити це життя, слухаючи Господа, роблячи все, що Він, Він нам говорить, щоб там з нею зустрітися. Цікаво, що проголошена догма е, про внебовзяття Пресвятої Діви Марії була проголошена в урочистість всіх святих п'ятдесятого року, першого листопада. Там є цар, там є цариця, і там є всі, хто удостоїлися цього неба. Слава Україні! І там, вірю, що знаходяться всі наші захисники, котрі віддали своє життя за нашу країну. Живімо так, дорогі брати і сестри, на цій землі, щоб дійсно з усіма ними там зустрітися. Там нас чекає Господь, там чекає нас Богородиця, там чекають всі наші рідні, близькі, знайомі, друзі, всі герої, такі чи інші. Там наше місце. Не втратьмо цієї можливості. Амінь.